Боже Великий, Боже Всесильний, ми грішні діти Твої, покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости, провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині благаємо Тебе, щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші моління та прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу батьківщину, країну, волю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, що на засланні у в'язницях та тяжких роботах перебувають, караються і мучаться, За вдовиць, за сиріт. За каліки немічних, за тих, що ослабли і похитнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, великий і всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам і святій українській церкві твоїй кращу долю, щастя і волю, а осяє нам твоїм милосердям Україна наша, славитиме тебе завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.